Бачите, це моя ось. Сьогодні я скажу, чому я поміняла ось на цю. По-перше, ця ось дісталась від одного автора, я сама її не придумала. І ця ось мені спочатку не дуже сподобалась, але я не могла поміняти аву і ім'я, так можна сказати. Через 14 днів можна тільки поміняти. За ці 14 днів я забула, що хочу поміняти. І я знімала з нею відео, але я вирішила, що можна поки поміняти, що можна поміняти свою персонажку на іншу, більш кращу, красивішу. І я думаю, всі розумієте, що міняються смаки і міняються самі думки про ос. Наприклад, перше мені та ос дуже сподобалася. Від автора я отримала ос, коли той автор зняв відео вибирашки. Там я б швидко вибрала ту ос. Я вибрала ту ос, тому що в мене не було ідей для ос. Я не знала, яку мені ос зробити. Перше, в мене була ос чорно-фіолетова, потім називалась чорничка. Потім називалася ос чай, а оця ос називається сладкоежка. Не знаю, чому я її так назвала, але думаю, їй прям і підходить. Розумію, ось виглядає дуже красиво. Я старалась зробити її так, щоб вона підходила для відео. Надіюсь, всі ви мене зрозуміли. І не буде ніяких детальних подробностей, чому я поміняла ось для вас. Надіюсь, ви всі зрозуміли. Всім пока!